Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні наше відео буде присвячене всім власникам автомобілей з шкіряними салонами. Загалом автомобілістів можна поділити на два типи. Перші їздять на ганчірці і за будь-якої можливості починають говорити неприємні речі про шкіряні салони. Там влітку парять, взимку холодять, скриплять, риплять тощо. І другі, які не паряться, просто купують собі класні тачки з шкіряними салонами і насолоджуються. Але до пори до часу. Спочатку здається, що шкіра – це дуже практично, адже навіть якщо щось розлив, потім швиденько витер і на шкірі не залишається слідів, на відміну від якоїсь там ганчірочки або тканини. Але з часом шкіра брудниться і з'ясовується, що за шкірою також потрібно доглядати і своєчасно очищати. І тому в даному відео ми поговоримо про засоби для догляду і для очищення шкіри. Ну і також протестуємо 4 таких засоби. В тесті в нас приймуть участь засоби від VERYLUBE, Winso Intense, Sonax та TURTLE WAX. В якості тестової поверхні ми будемо використовувати дощечку, оббиту світлою шкірою. Цю шкіру, звісно, я забруднив. Спочатку по ній ходили ногами, потім я зробив декілька написів ручкою і маркерів, а потім залив це все моторною оливою і знову по цій шкірі ходили ногами. В принципі, в новому вигляді вона виглядала ось так, а після певних маніпуляцій вона виглядає ось так. Тобто в нас є серйозні забруднення, це, до речі, перманентний маркер, нестираємий маркер, і, відповідно, я не сподіваюся, що якийсь з засобів на 100% його відмиє. Це практично неможливо. Але по тому, як якийсь з засобів відмиє маркер, ми будемо знати, який з них найкращий. Тобто, якщо якийсь з них відмиє хоча б половину цього напису, це вже буде супер. Якщо хтось відмиє повністю нестираємий маркер, який знаходиться під шаром моторної оливи, ну то взагалі бомба-ракета. Тобто ми імітуємо таку ситуацію, що хтось там придбав автомобіль шкіряним салоном і не доглядав за цією шкірою. Шкіра трішки забруднилась, потім ця людина, наприклад, взяла якийсь там лосьйон чи поліроль і почала возити його по шкірі. Відповідно, забруднення нікуди не пішли, а просто законсервувались під шаром жиру. Шар жиру в нас якраз імітує моторна олива. Ну і далі цей поліроль людини закінчився, і знову ж таки шкіра поверх старого поліроля почала знову бруднитись. Відповідно, в нас є дуже стійкі втерті в шкіру старі забруднення. Зверху це все законсервовано моторною оливою, і знову поверх оливи в нас також є певні забруднення. І ось таку кожну діляночку ми розділимо за допомогою малярної стрічки на дві частинки. Одну частинку будемо обробляти за допомогою ось таких спеціальних пензликів, а іншу частинку Потім подивимось і порівняємо результати. Почнемо з аерозольного засобу від VERYLUBE. Це засіб для очистки і догляду, тобто він, як написано в інструкції, проникає в структуру шкіри і витісняє звідти забруднення. Ну і також повертає шкірі пружність, заповнює мікротріщини, відновлює шкіру і надає, що найголовніше, матовий блиск, адже багатьом автомобілістам не подобається саме такий глянцевий жирний блиск. По способу застосування все надзвичайно просто. Наносимо на поверхню, протираємо ганчіркою. Але в нас для цього є спеціальний пензлик, тобто ми ще будемо обробляти діляночку спочатку пензлем, а потім вже залишки засобу разом з забрудненнями будемо видаляти з поверхні. Робимо все згідно інструкції. Діляночку обробляємо спреєм, даємо йому трішки там попрацювати декілька секунд і починаємо возюкати все пензликом. Тут, в принципі, можна використовувати при сильних забрудненнях якісь там меламінові губки тощо, але, в принципі, у нас не стоїть задача просто почистити шкіру. Да? У нас стоїть задача подивитись, який з цих засобів при мінімальних зусиллях здатен видаляти якісь серйозні стійкі забруднення. Ну, перманентний маркер – це задачка з непростих. Ручка також, тому що ручка, коли пише, вона ніби так вдавлює шкіру всередину, і, відповідно, забруднення в нас не просто знаходяться на поверхні, вони знаходяться в таких мікроподряпинках. Змити такі забруднення просто ось засобом для очистки буде дуже важко. Ну, в принципі, ми подивимося, що у нас з цього вийде. Тим паче, ось ми бачимо, якийсь бруд у нас дійсно витісняється, збирається на поверхні, є такі темні плями, я думаю, вони всі мікрофіброю зберуться. Тобто якісь основні забруднення ми все ж таки змогли видалити. Ну і також я хочу зауважити, що це не засіб для хімчистки, да, це просто ось засіб аерозольний, який ви придбали в магазині, нанесли на шкіру і ось дивитесь, який від цього буде ефект. Ну, в принципі, все. Наш засіб вже почав підсихати, я думаю, його потрібно протирати. Для найкращого ефекту, звісно, можна обробити поверхню ще раз, але ми все будемо робити один раз і будемо тестувати всі засоби в однакових умовах. Ну, в принципі, шкіра дійсно очистилась, Але все ж таки ось ці забруднення у вигляді маркера і ручки – це дуже серйозна історія. І тут як мінімум потрібна меламінова губка або якісь більш серйозні засоби. Далі в нас йде засіб Winso Intense, це виключно очисник, тобто попередній засіб у нас був поліроль-очисник, він там з відновлюючими властивостями, а це в нас виключно очисник для очистки шкіри. Зазвичай після використання таких очисників шкіру потім потрібно якимось чином зволожити, використовувати додаткові кондиціонери або поліролі. Але очисник завжди має більш такі серйозні очищаючі, миючі властивості. І, можливо, цей засіб у нас впорається з маркером чи ручкою. По застосуванню ситуація наступна. Беремо засіб, рівномірно розподіляємо по поверхні і чекаємо 10-20 секунд для його активації. А тим часом розпаковуємо новий пензлик. Можливо, мені здається, а можливо, ось літери, написані маркером, почали трішки розчинятись. Особливо це видно по літерам A та V. 10-20 секунд вже минуло, починаємо чистку. На жаль, маркер у нас не змивається, хоча якісь такі спроби все ж таки розчинити маркер у цього засобу є. Дійсно, літери A і V стали набагато світлішими, частково вони повимивались. Ну і це вже, як на мене, дуже класний результат. Також хочу звернути увагу на те, що попередній засіб, як і цей, можна сказати, дуже просто і легко видалив моторну оливу зі шкіри. Відповідно, якщо у вас, так би мовити, засалилась шкіра в салоні автомобіля, то ось такі жирні забруднення цей засіб і попередній засіб точно здатні видалити. Так, дивіться, ось тут де чорний маркер, в нас все-таки чорніє. Я думаю, якщо потрішки додавати засіб, не чекати його висихання і ось так дбайливо працювати щіточкою, то, в принципі, можна досягти якогось ефекту. Ну, тобто, по очищаючим властивостям ось цей засіб набагато сильніший, ніж попередній. Але знову ж таки, якщо ви вирішите його використовувати, придбайте одразу додатково ще кондиціонер для шкіри, бо прості очисники, вони все ж таки сушать шкіру і потім шкіра може потріскатись. Тому після очистки її потрібно буде чимось зволожити і захистити. Ну, в принципі, все, я думаю, засіб знову ж таки почав підсихати. Саме час видалити забруднення і залишки очисника.
Ну, як ми бачимо, да, літери посвітлішали і, в принципі, з ними можна працювати. Далі порозважаємось з засобом від Sonax. Це очисник з додаванням бджолиного воску. Тобто він, як і найперший засіб VERYLUBE, не тільки очищає поверхню, а й захищає її в подальшому від забруднень, розтріскування тощо. По способу застосування тут потрібно чекати вже 1-2 хвилини після нанесення. Тобто попередній засіб Winso Intense ми чекали 10-20 секунд, тут для активації потрібно чекати декілька хвилин. Беремо наш засіб, рівномірно розподіляємо по поверхні і чекаємо 1-2 хвилини. А тим часом розпаковуємо новий пензлик. Пройшло 2 хвилини і, я думаю, ми якраз можемо починати очистку. Цей засіб такий дуже рідкий і висихає не так швидко, як два попередніх засоби. Хоча, можливо, я наніс його трішки більше. Ну, з нашими літерами, нанесеними маркером, в принципі, все зрозуміло. Тут потрібна жорстка хімчистка, але десь частково, можливо, вони відмиються. Ну, ручка також мінус, ручка це дуже жорстко. А ось всі інші забруднення, мені здається, відмиваються дуже класно. То піна з білого кольору змінила колір на такий сірий. Відповідно, це означає, що всі забруднення якраз у нас піднялись з поверхні і опинились в шарі піни. От, тепер ми просто мікрофіброю приберемо піну з поверхні і отримаємо чисту шкіру. Так, ну, я думаю, цього більш ніж достатньо. Беремо мікрофібру і видаляємо всі залишки. Ну, виглядає дуже і дуже пристойно. І при цьому також у нас літери, написані маркером, трішки посвітлішали, а місцями тут навіть і повідмивались. Ну, в принципі, результат дуже непоганий і можемо переходити до останньої четвертої діляночки. Останню ділянку будемо обробляти засобом від TURTLE WAX. Виглядає він дуже серйозно. Тут в комплекті навіть є ось така груба щіточка для обробки поверхні, але ми все ж таки будемо використовувати більш дбайливі пензлики. Цей засіб цікавий тим, що він і захищає, і очищає, і кондиціонує, тобто три в одному. Ну, в принципі, зараз подивимось, наскільки він ефективний. Після нанесення треба буде почекати одну хвилинку, ну і далі вже будемо чистити все пензликом. Добре струшуємо балон, розподіляємо піну по поверхні і чекаємо одну хвилину.
Минула хвилина, і це означає, що ми можемо починати свої розваги. Піна тут дуже густа і, в принципі, трішки засобу мені потрапило на пальці. Одразу відчувається, що в складі цього засобу є віск. Тобто засіб сам по собі такий, можна сказати, трішечки жирнуватий. Ну, піна, знову ж таки, як ми бачимо, з білого кольору змінила свій колір на сірий. Це означає, що вона підняла з поверхні забруднення. Маркер нікуди не дінеться. Тут потрібна жорстка хімчистка. Що йому не роби? Ну, мабуть, те саме стосується і ручки. Так. Кулькову ручку змити зі шкіри не так вже й просто, тим паче зробити це так, щоб шкіра не постраждала. Я думаю, цих зусиль досить. Піна вже почала підсихати, тому можемо витирати все. Все. Четверта діляночка теж оброблена. Можемо переходити до порівнянь. Спочатку здавалося, що всі засоби впорались з цією задачею однаково, але після того, як я видалив малярну стрічку, результат став більш очевидним і наглядним. Спочатку почнемо з бюджетних засобів, таких як VERYLUBE і Winso Intense. В принципі, якщо подивитись на неочищені і очищені ділянки, то різниця між ними колосальна і очевидна. Але якщо ми прикладемо сюди ще відріз нової шкіри, яку ми не бруднили, то в принципі видно, що ось ця ділянка все ж таки виглядає бруднішою, ніж нова шкіра. Тому говорити про те, що ось ці засоби відновили шкіру, не досить доречно. Тобто такий ефект приблизно 50 на 50. Але тут варто зауважити, що все ж таки засіб від Winso трішки відмив невідмиваємий, нестираємий маркер. Він його і трішки розмазав навколо, тут така сіровата пляма з'явилась, але в принципі якісь такі стійкі забруднення видно, що цей засіб може відмивати. Хоча все ж таки поверхня виглядає не такою, як хотілося би. Далі ми можемо порівняти ось засіб Winso вже з більш серйозним засобом від Sonax. Тут різниця очевидна, діляночка, яку ми очищали засобом від Sonax, виглядає майже як нова. До речі, літери, написані маркером, теж трішки посвітлішали, тобто якісь такі серйозні забруднення цей засіб також може видаляти. Ну і головне колір, тобто ми бачимо ось забруднену ділянку, ділянку очищену бюджетним засобом і ділянку очищену засобом від Sonax. Ну і нарешті четверта діляночка оброблена засобом від TURTLE WAX. Тут Результат, мені здається, найкращий. В принципі, виглядає все приблизно однаково, але якщо придивитись, ось тут в мікроскладочках чи мікропорах шкіри забруднень набагато менше, ніж у Sonax. Тобто таке враження, що ось ця густа піна TURTLE WAX краще проникає в структуру шкіри і, відповідно, краще її очищає. Ну і літери також місцями трішки посвітлішали. Я думаю, при застосуванні там цього засобу декілька разів з додатковими якимись там серйозними щіточками, губками, маркер можна відмити краще, але все ж таки, знову ж, тут потрібна серйозна хімчистка. Маркер у нас виключно просто для того, щоб подивитись, наскільки ці засоби можуть впливати на якісь такі серйозні забруднення, де хімчистка навіть не завжди впорається. Загалом, якщо не брати до уваги маркер, то, на мій погляд, засоби Winso Intense та VERYLUBE впорались з завданням приблизно однаково. Але якщо їх порівнювати між собою, можна сказати про наступне. З однієї сторони, ось цього засобу в нас більше, а з іншої сторони, ось цей засіб у нас не тільки очищає, а ще й захищає шкіру. Тому якщо у вас на шкірі немає якихось серйозних забруднень, ви просто хочете підтримувати її в чистому вигляді, можна обійтись ось таким бюджетним засобом, який буде і видаляти поверхневий бруд, і створювати на поверхні захисну плівку, яка не дозволятиме бруду знову проникати глибоко в структуру шкіри, і також зволожуватиме шкіру, захищатиме її від ультрафіолету, розтріскувань тощо. Тепер, що стосується більш дорогих і потужних засобів. Ну, тут, на мій погляд, все ж таки TURTLE WAX впорався з очисткою шкіри трішки краще, ніж Sonax. Але ось цей засіб також заслуговує уваги. В принципі, ви все бачили самостійно, я думаю, на основі цього тесту самостійно зможете обрати засіб, який задовольнить саме ваші потреби. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!